Вітаю, друзі! Мені часто закидають те, що я атакую Зеленського, критикуючи те, що він пішов в президенти не готовим. Але ж це неправда. І він готувався до влади. Питання лише в іншому. А до чого саме він готувався? Тому що вже в 2015 році, після того, як вийшов серіал «Слуга народу», Віктор Бабуренко, який кожен тиждень в п'ятницях у мене в ефірі, вже тоді сказав: Зеленський виграє вибори. Тоді всі сміялися, йому не вірили, а потім дивувалися, як він змог це передбачити. Все просто. Він прорахував, розклав це на складові і показав. Це технологія, цей серіал – справжня технологія. І тоді вкладали в нього в гроші ті люди, які хотіли, щоб він добрався до політичного Олімпу. І оце найцікавіше, бо історія того, як Зеленський і слуги народу стали владою, треба вивчати, щоб більше помилок не було. Давайте на деталі звернемо увагу. Прем'єра першого сезону серіалу «Слуга народу» про Голобородька, який стає президентом, який рятує країну, відбулася ця прем'єра 16 листопада 2015 року. А вже незабаром з'являється стаття Віктора Бабаренка, в якої він каже: це майбутній президент, те, що ми бачимо, це технологія. І тоді всі почали кидати, та це брехня, маячня і так далі. Але 31 березня 2016 року реєструється нова політична сила. А, правда, тоді вона називалася ще Партія рішучих змін, а її лідером був Євген Юрдига. І вже в 2017 році, так, в 2017 році відбувається ребрендінг партії. Партія починає називатися «Слуга народу». Новий лідер партії, її очільник Іван Баканов. Той самий Баканов, який став потім очільником СБУ. Лейтенант Баканов, і який був звільнений Зеленський по статті, за яку треба садити або того, кого звільнили, або того, хто звільнив. До речі, ніхто з них поки що не сидить, а Баканов – це окрема історія. Поговоримо і про нього, але трохи згодом. Так от, 2017 рік. До виборів і президенти, і в парламент, і взагалі до всього цього ще багато часу. До парламентських виборів ще більше, але квартал 95, а саме Зеленський, Шафір і Баканов вже готуються. Хто не пам'ятає, ще раз нагадаю. Іван Баканов – це керівник ТОВ «Квартал», студія «Квартал 95», старий друг Зеленського, його партнер.
Тому, якщо хтось скаже, та ні, це просто збіг обставин, давайте далі. І так, можемо уявити, що просто Баканов вирішив погратися в політику. Дивна ситуація. На плюсах тоді Коломойський дає прайм-тайм кварталу, більше того, розкачує його повністю, як тільки може, а Тимур Міндіч, ой, вибачте, пригадали Тимура Міндіча. І він тоді вже на 50% власник квартал 95. Дивно. Атака на САП і НАБУ сталася саме через Тимура Міндіча і Чернишова, якого теж привів Міндіч, який в уряді був по квоті Тимура Міндіча. Ну да, все ще збіг обставин, так? Коломойський, Міндіч, Баканов. Гаразд, давайте далі поговоримо. Давайте поговоримо про те, як Зеленський з своїми друзями почали гратися, пам'ятаєте, всіх нардепів в дупу. Потім вони прописали собі план, але цікаво, хто ж їх так вів? І тут стає багато чого на свої місця, якщо пригадати, що, наприклад, Портнов приїхав в той момент, як тільки виграв вибори Зеленський, зразу же, і поселився на дебаркадері у Ігоря Коломойського. І охорону йому дали, державну охорону, держохорону по тоді наказу вже Зеленського, який він став президентом. Про це розповідав у мене в ефірі Юрій Луценко. Але це ще не все. Давайте поговоримо далі. Як збирали всіх цих людей, як, наприклад, помічник Сівковича став людиною, яка відповідає за економіку в Україні. Гетманцев. Так, це він. А Сівкович – це той, на кого накладені санкції з Америкою та Україною за те, що Сівкович є керівником групи розвідників ФСБ або шпигунів ФСБ, або агентури ФСБ в Україні. А потім ще один помічник керівника силового блоку партії регіонів Ельбруса Тадеєва, а саме Андрій Єрмак, стає очільником Офісу президента, фактично одної з тих людей, які кривдив Майдан, який брехав про Майдан, який допомагав Януковичу утримувати владу, був Олег Татаров, а він теж сьогодні в Офісі президента. Тож, якщо ви мені скажете, що все це не частина загального пазлу, якщо пригадати, як ще британські ЗМІ розповідали про те, як Сівкович з Кулінічем працювали в штабі Зеленського, на штаб Зеленського, на перемогу Зеленського, і за це Кулініч був призначений потім очільником СБУ Крим, то все стає вже не так уж і не підготовлений. То стає зрозумілим, що він йшов у владу вже готовим і готовим до реваншу ригів. Так, регіоналів. І от тут найцікавіше. А у 2019 році Коли Зеленський розпускає парламент, багато хто вважав, що це спонтанне рішення. Зараз вже зрозуміло. Ні, прораховане. Прораховано навмисно тими людьми, які керували тоді Зеленським. Я не знаю, Портнов, може Баканов, але Коломойський точно там був. І дьоргав його за ниточки і отримав бажане. Хоча не зовсім, бо сьогодні він на лаві підсудних через особисті конфлікти і те, що він загрався в Бармалея. Буратіно вирішив, що Бармалей йому не потрібен. Так от, пригадайте ще один момент, і це дуже цікаво. З фразу «депутат слуга народу», якщо ви пам'ятаєте, вигадав Сталін. Він це заявив на якомусь з'їзді, і після цього це почали використовувати. Це сталося ще 11 грудня 1937 року. 1937 року. І оце активно юзали серед таких прихильників радянщини. І отут цікаво, все загалом вибудовується як єдиний проект, як Зеленського заводили у владу. Хто заводив? Олігархи, колишні риги, люди, які хотіли реваншу. І, до речі, зараз вони це зробили. А також тоді зрозуміло, чому вони всі призвели до такої історії, коли корупція неймовірна, війна прийшла в Україну повномасштабна, а майбутнє України, на жаль, під великим питанням. Дивлячись на все це, хочеться сказати тільки одне. Коли Зеленський думає про те, що якби утриматися у владі, і одночасно читає новини про те, що довіра до Зеленського падає вже третій місяць поспіль, про це повідомляє КМІС, то я би звертав увагу Зеленського все ж таки на трохи інше. Ну, по-перше, я вважаю, що це неправда. Ну, не падає рейтинг Зеленського. Не вірю я в цю брехню і Зеленському кажу: Володимир Олександрович, не вірте, не падає. У кого це довіра до вас може вже третій місяць поспіль падати? От моя довіра до вас не падає. Я кажу серйозно, я не жартую. Моя довіра до Зеленського не падає, тому що їй нема вже куди падати. Вона на дні. Я ж знаю та пам'ятаю, що Зеленський ніколи не втратить жодної можливості щось пообіцяти, зробити якусь дурню, призначити на посаду близького до себе корупціонера, не призначати того, хто виграв конкурси, доведено, до речі, це неодноразово, і очільник САП не призначався, і очільник БЕП не призначався, і кожен раз, коли це не кандидат від Зеленського, його не призначають, але будь-якого корупціонера призначають з задоволенням, особливо, якщо його заводить Тимур Міндіч. І ми це бачили вже теж неодноразово. Так от, збрехати чи спробувати врятувати своїх друзів від антикорупційних органів і прикрити останнє атакою на НАБУ і САП, це Зеленський може. Ну і куди, про який рейтинг ми кажемо і про яку довіру. До речі, останнє Зеленський довів своєю атакою на САП і НАБУ і через його недолугі дії Ой, країна недоотримує гроші від партнерів, на вулицю українських міст вийшли протестувальники, а особисто Зеленський зі слугами смачно поїли власного лайна, яке вони ж і наварили. Більше того, я тоді публічно попереджав, що саме так і буде, і будуть відзивати свої голоси, казати, що помилились, відіграють під тиском Заходу все назад. Але ж дурні не чули. Хоча чому дурні? Вони ж це робили навмисно. Дурні, що не почули голос здорового глузду. Але тут нічого дивного. Вони керуються тими ж самими мотивами, як і раніше. Прийти, хапнути, все поламати, збрехати і переобратися. Це, мабуть, ідея фікс. Бо «Слуги народу» і партія, і Зеленський були створені не просто так, а для того, щоб ні, не змінити Україну на кращу, а очолити Україну і далі робити що завгодно. Що Зеленський сьогодні робить як цар. Ну, до речі, давайте відверто. Зеленський дійсно не дуже компетентний і не дуже обізнаний як політик, навіть після майже сьомий рік іде, як він керує Україною. Чому? Ну, тому що його рейтингу не тільки не, і довірі не тільки нема куди падати, а тому що, як відомо, у найважчі часи рівень можливості Зеленського ніколи не підійметься до рівня його очікувань, а завжди падає до рівня його компетентності і підготовки. Так, у Маслякова і Коломойського він пройшов добру підготовку як шоумен. Але все це інше. Ми ж в курсі іншого, і доведено це не лише травневими шашликами та обіцянкою створити 3000 ракет до кінця 2025 року. І ціну слів Зеленського ми теж знаємо. Довіра до Зеленського – це взагалі маркер. Маркер на адекватність і на наявність пам'яті. Якщо нема ані першого, ані другого, то довіра буде високою. Якщо ж пам'ятати все, що сказав Зеленський, зробив Зеленський та наслідки того, та яку ціну сьогодні Україна сплачує за все це, то довіряти Зеленському може або фанатик, або дурень. Або дурень-фанатик. До речі, такий варіант теж може бути. Як нещодавно написав Foreign Policy, ми вже бачимо кінець епохи Зеленського. Але фанатики все ще в захваті, і вони є, ну є і дурні. Тому може бути все, що завгодно. Так от, я цьому виданню, яке написало, що кінець епохи Зеленському, вірю значно більше, ніж Володимиру Олександровичу. Але я добре розумію, що за владу Зеленський буде триматися до кінця і буде робити все, щоб не випустити її зі своїх спітнілих долонь разом зі своїми друзяками клептократичними гаманцями. І мова не лише про Чернишова чи Міндіча, мова не лише про очільника антимонопольного комітету з двома підозрами в корупції Кириленка, мова не лише про цей натовп слуг, про шурму інших. Там взагалі клейма нема на кому ставити. Так от, довіра буде падати далі, і рейтинг буде падати далі разом з довірою. Чому? Тому що все більше людей буде переконувати, що король голий. Голий, як в казці Андерсона. І ніякими гучними заявами, Вовиними тисячами, фотками з дітьми військовими, гучними обіцянками і черговою брехнею це не виправити. І це, до речі, добре, бо Зеленським у України майбутнього немає. А потім для Зеленського буде каса в кінці супермаркету. Каса, про яку казав Коломойський. І от довіра до цих слов Ігоря Валерійовича в мене є, як і до цього сценарію. Тому уважно слідкуємо і не забуваємо, до чого готувався Зеленський, до чого готувались слуги, що вони зробили. І не забуваємо все, бо це важливо. Бо якщо забути, це знову повториться. І буде навіть гірше. Дякую, що дивилися. Дякую, що не забули поставити вподобайку, тому що каналу потрібна ваша підтримка. Дякую, що не забуваєте підписуватись, поширювати відео і коментувати. Я за це вам все це дякую. Але найбільше я дякую вам за те, що ви підтримуєте Збройні Сили України. Тому що поки є ЗСУ, є майбутнє України. Якщо прибрати ЗСУ, не буде не лише майбутнього, не буде України. Тому приєднуйтесь до ЗСУ, донатьте на ЗСУ, допомагайте ЗСУ. Гуртуємось навколо ЗСУ, тоді справді все буде Україна. Па-па.